Вітаю, друзі! На початку жовтня дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський увів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони про заборону переговорів з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Тоді, два роки назад, в народі це рішення ер ен бе о назвали самозабороною Зеленського. Після семи місяців війни Володимир Олександрович нарешті зрозумів, що розмовляти з ворогом не можна. Це категорично заборонено робити. Але, очевидно, тоді восени дві тисячі двадцять другого року Зеленському дуже кортіло і дуже хотілося все-таки говорити з Кремлем, з Володимиром Путіним. І ось Володимир Олександрович у такий оригінальний спосіб розв'язав це протиріччя. Зібрав засідання Ради національної безпеки і оборони і сам собі заборонив вести перемовини з Кремлем і з Путіним. Ось якби тільки Володимир Олександрович у жовтні, але вже поточного дві тисячі двадцять четвертого року провів засідання Ради національної безпеки і оборони і сам собі заборонив брати зобов'язання в односторонньому порядку перед Російською Федерацією, а також сам собі заборонив додумувати за Путіна і заборонив собі допомагати Путіну бути сильним лідером, то це було б, як на мене, значно сильніше і значно краще, ніж ось та дворічної давності заборона розмовляти з Путіним. Сьогодні українські засоби масової інформації опублікували заяву президента України Володимира Зеленського. Взаємна відмова від повітряних атак по енергооб'єктах Росії і України може бути початком згортання гарячої фази війни. Я хотів би сьогодні обговорити коротко дуже цю заяву Зеленського. Ще раз нагадаю, як вона звучить, що взаємна відмова від повітряних атак по енергооб'єктах може стати початком завершення гарячої фази війни. Те, що удари по енергетичній системі Російської Федерації є болючим місцем для Кремля і для Путіна, я думаю, ясно уже всім.
в світі, навіть в Бразилії і в Аргентині. Це вже всім ясно. Не ясно це тільки Володимиру Олександровичу Зеленському, нашому президенту України. І тому замість того, аби бити ще більше по російських енергооб'єктах і мовчати, Володимир Олександрович почав говорити. І не просто говорити. Він вирішив зробити Путіну пропозицію. Замість того, щоб, ще раз повторююсь, мовчати, він почав говорити. Говорити повинен Путін. І просити виходити з пропозицією саме повинна російська сторона. Але російська сторона, вона, по-перше, розумніша, а по-друге, вона має недумкуватого ворога в особі Володимира Олександровича Зеленського. І тому російська сторона може собі дозволити мовчати, тому що вона точно знає, що говорити буде Володимир Олександрович Зеленський. І він буде просити. Тобто ми виступаємо в ролі прохача і фактично демонструємо слабкість. Хоча в ролі прохача повинні виступити росіяни і в такий спосіб продемонструвати слабкість, показати, що це для них болюча і вразлива тема. Що робить Зеленський? Він фактично добровільно відмовляється, причому сам відмовляється цією заявою від найбільш такого дієвого, сильного, я би сказав, єдиного аргумента у війні. Це удари по енерго, енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. І відмовившись від цього сильного аргументу у війні, ми, звичайно, не досягнемо заявленої задачі або заявленої цілі президента Зеленського. Це не зупинить гарячу фазу війни. Це просто виб'є у нас аргумент, важіль у цій війні. І допоможе Путіну досягнути своїх цілей, які він захоче. Це призведе до нових втрат території. Я не буду казати про втрату там суверенітету, незалежності, хоча якщо розгорнути цю думку, то чому б і ні, тому що у нас більше немає ніяких козирів в цій війні, окрім як удари в глибину Росії саме по енергооб'єктах напередодні зими. Тобто Зеленський добровільно фактично хоче здати оцей головний чинник. У нас уже в Україні почали плескати в долоні і розцінювати оце тимчасове затиш'я як якісь уже дипломатичні зусилля і успіхи з боку української сторони. Це, м'яко кажучи, інфантилізм, тому що, по-перше, ми не знаємо, чому відбувається затишшя. Можливо, Росія просто накопичує ракети, ракети для того, щоб вдарити залпом тридцятого грудня, або тоді, коли будуть морози по українській енергоструктурі, і вивести все з ладу. Чому цю паузу розцінюють як взаємне припинення ударів по енергооб'єктах? Ніякої згоди не було. Ніхто не зобов'язувався нічого робити. І Зеленський в односторонньому порядку бере на себе оці зобов'язання. Хто його тягне взагалі за язик? Оце все говорити. Тобто ми повинні, в принципі, зрозуміти просту річ. Поки що. Це так зараз виглядає ця ситуація. Або нас візьмуть тепленькими з сяючими лампочками, з працюючою енергоструктурою. Ми програємо цю війну, можливо, втратимо суверенітет, але з енергосистемою. Або ми переможемо у війні, але з розбитою енергосистемою. І з труднощами. Ми повинні щось заплатити за цю перемогу. Такого не буває. Іншого поки варіанту я не бачу. І ось Зеленський пропонує фактично, ну, щонайменше це здачу територій в обмін на працюючу енергосистему. Тому що згортання гарячої фази війни – це відмова від територій. Переведення їх в повернення в дипломатичний режим – це те, що ми вже проходили з Мінськом один, Мінськом два, коли нас переконували, що війна на Донбасі, вона не має військової розв'язки, тільки дипломатичну розв'язку має. Так оце все повна дурниця. Я ще раз повторююсь, що те, що зараз заявив Зеленський, це, ну, в принципі, не призводить, я ще раз, це двоє зворотній ефект. Це ніяким чином не закінчує гарячу фазу війни. Ми припиняємо бити по російській енергоструктурі, вони припиняють бити по нашій енергоструктурі, і всі свої зусилля Росія докладає на суходолі. І нас додавлює, тому що у них є енергетика, у них є торгівля, у них є гроші для того, щоб вести війну. Якщо ми їм розіб'ємо енергоструктуру, а вони нам розіб'ють енергоструктуру, то це і призведе до зупинки гарячої фази війни. Іншого варіанту немає, не існує поки що. Можна, звичайно, озброїтись так, щоб відбити їх атаку, але завдати їм урону, удару. Іншого варіанту немає. Отже, нібито Зеленський сім місяців тому, я маю на увазі дві тисячі двадцять другого року, в жовтні дві тисячі двадцять другого року, щось зрозумів. Складалось враження, Що він зрозумів, що не можна розмовляти з ворогом. Але ж це кортіння, оце бажання постійно розмовляти, воно все одно в нього пересилює. І незважаючи на те, що він собі заборонив розмовляти і зустрічатися з Путіним, він все одно говорить з ним, він не може себе зупинити, Зеленський. І він починає розказувати, оцінювати цю паузу, ніби як уже початок перемовин, і він протягує руку, руку Путіну. Що давайте от ми почнемо з того, що не будемо бити по енергоструктурі. Це, це, це саме те, що Путіну потрібно і Кремлю. Що ми припинили бити по інфраструктурі, і вони а, торгували, щоб в них було все нормально з енергетикою, значить і з грошима. А потім Путін все порушить. Це ж наступний важливий момент. Ніяких ж зобов'язань немає. Ніхто ж, ніхто <laughs> навіть нічого не підписав і публічно не сказав. Зеленський сам говорить за Путіна і бере фактично зобов'язання в односторонньому порядку. Для чого він це робить? Ну, це просто не можна сказати. Замість того, щоб навпаки користатися можливістю і бити. І Кремль і Путін це оцінить. Це оцінить однозначно. Тому що це поведінка військової людини, це поведінка політика. А те, що зараз демонструє Зеленський, це поведінка торгаша, слабака, який, будучи в сильній позиції, вибігає, починає просити. Це Путін повинен вибігати і просити. Його треба довести до цього, а потім відмовити йому, нічого не відповісти і продовжувати бити до тих пір, поки він не виведе свої війська. Оце правильна поведінка і правильна позиція. Тобто це треба так вміти. Потрапити нарешті в сильну позицію, а представляти себе слабаком і робити ось такі заяви. Ну, так би я прокоментував оцю дурноту, яку сьогодні заявив Володимир Зеленський. Ще раз повторюсь, що, на жаль, наш Зеленський значно тупіший і дурніший за Дональда Трампа. Мене критикували, що колись мені згадають, що я Трампа називав дебілом. Але я зможу себе захистити, я скажу, ну чекайте, так я Зеленського називав ще гіршими словами. Так що Трамп мені пробачить. Закінчу на цьому. Дякую всім за увагу і за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.